Вам мої найсердечніші та найщиріші вітання. Цієї днини, 11 червня 1948 року, у селі Марківці Коломийського району народився Дмитро Гриньків, син Дмитра, дисидент, політв'язень, автор численних публікацій в українській та зарубіжній пресі, політичний діяч, перший голова міськрайонного осередку Української республіканської партії, лауреат літературної премії імені Тараса Мельничука від 1998 року. А ще Дмитро Гриньків – голова спілки політв'язнів Коломийщини, член національних спілок письменників і журналістів, почесний громадянин міста Коломиї. Він помер 25 січня 2012 року у Коломиї. Коломиянка Тетяна Власій присвятила йому ось такий вірш. «Вусатий місяченьку, що трапилось, скажи? Чому в Тетянин день печальна звіста облетіла місто? А скільки задумів було, хто читачам своїм розкаже про опришків і з Довбушем у мандри з ким підемо?»